Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і наше рівняння. Приступаємо до виконання, помножимо п'ять на кожен з виразів в дужках. Маємо п'ять ікс відняти три на п'ять – п'ятнадцять. Мінус три на кожен з виразів в дужках маємо мінус три ікс мінус шість. три відняти х переписали. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної вправу. три додати п'ятнадцять, додати шість переписали. п'ять ікс відняти три ікс це буде два ікс, да плюс один ікс маємо три ікс. три додати п'ятнадцять це буде вісімнадцять, да шість – двадцять чотири. І тепер поділимо двадцять чотири на три. Отримаємо вісім. Записуємо відповідь вісім. Номер шість із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника «Алгебра сім» виконано.